Дивіться, який Grand Scenic, вірніше не Grand Scenic, а короткий. То я вже перегнув. Grand Scenic. Сценік короткий. Лобове скло стоїть сімка, видно міняли, але е, стоїть оригінал. Значить, по параметрах це чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, чотири тисячі дев'ятсот євро вартість автомобіля. От, ну тут четверки стоять скрізь. Дивіться, стан салону який. Е, клімат є, навігація є, круїз, підігріви сидінь, шестиступенева механічна коробка передач, безключового доступу е, немає. Так, задні парктрони є. Так, візуально він цілий. Там є якихось пару таких подряпин невеликих, ну то таке. Хімчистку по салону треба зробити. Так, резина тут стоїть літо, перед, зад. Коротше, протектор відрізняється. Так, Астра дванадцятий рік. один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, три тисячі триста п'ятдесят. По бамперу щось там трошки по краю покоцано. Гольфік, дивіться, який є дві тисячі шостого року. один і дев'ять Т Д I, сімдесят сім кіловат, три тисячі триста п'ятдесят. Тут ще один є. Що це? Царапина була і чи заклеїли, чи так обрізали. Не знаю. Так, три тисячі триста п'ятдесят, один і дев'ять, дев'ятий рік. Opel Astra дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель на вісімдесят один кіловат, чотири тисячі двісті п'ятдесят. Стартують по цій машині. От, ну, то, що стосується кузова, пробігу, технічного стану, тут все, звичайно, що все потрібно перепровіряти, дивитися. Машин дуже багато на базарі. Немає такої можливості передивитися все.
Тільки підійшов до цього гольфа, починаю заглядувати, вже якихось два літовця підійшли, крутяться, вже думають, що щось, коротше, якийсь шарик можна хватанути. П'ятий рік, один і чотири, дві тисячі триста п'ятдесят. еф ес ай-овський мотор, оригінальні легкосплавні диски. Не на всіх площадках пишуть ціни, але я буду е, хоча б показувати в загальному, щоб е, мали уявлення, асортимент, що продається. От такі машини стоять, для того, щоб розуміли, за чим можна їхати в Литву. Так, два і сім. Так, от є Фієста з один і чотири двигуном бензиновим п'ятдесят дев'ять кіловат, тисяча шістсот п'ятдесят євро. Так, цей Шаран шістнадцять чотириста п'ятдесят, це двохлітровий сто десять кіловатний на автоматі. Ніби цілий з всіх сторін, нічого такого немає. По лакофарбовому покритті нічого не відрізняється. Volkswagen Golf чотири дев'ятсот, дев'ятий рік, одинадцятий місяць, сто дев'яносто сім тисяч пробігу заявленого, двохлітровий. Opel Zafira шість вісімсот, чотирнадцятий рік, один і шість дизель. Салон комбінований, шестиступенева механічна коробка передач.
Парктрони, оригінальні легкосплавні диски, трошки лак поліз. Це все входить в комплектацію. Так, Ford C-Max чотири чотириста, десятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка. Вони майже як і на всіх французах, там можуть бути якісь коцки, такі невеличкі. Так, вона по кругу ніби ціла вся. Тут видно є, е, скоріше за все, що це крило могли робити. Зараз подивимося на цей Grand Scenic. Він йде довгий. Яка тут ціна? Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, дві триста. дві триста це стартують. Панорамний є люк, світлий салон. Ну, за дев'ятий рік, в принципі, це непогана ціна. Шторки. Тут в багажнику є шторки, полочка на місці, парктрони задні, безключовий доступ. Ну, така вона на такій хорошій комплектації. Круїз є. Навіть лобове скло, дивлюся, стоїть оригінальне, але стоїть вісімка. Вісімка стоїть, лінзована оптика і є ще нюанс. Фари відрізняються, ця світла, ця мутна. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім, чотирнадцять дев'ятсот, сімнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат. Це фінський Туран двохлітровий з шипованою резиною, восьмий рік, два літри сто три кіловата, дві тисячі п'ятсот євро.
дві тисячі п'ятсот євро. Ще й таке враження, що він їхав своїм ходом, а може й не своїм, тому що якось комахи поналіпали з цього боку, а мали б з цього боку поналіпати. Може, заднім ходом їхав. Ще й цілий багажник резини лежить. Взагалі пропозиція суперова. Автомат, тканина, тільки немає кнопок на рулі.